Всім миру! Зараз у світі дуже багато зла. І кожна людина, вона шукає, аби помстити, аби засудити і так далі. А Бог каже, зараз не час суду, зараз час милості, любові і благодаті. І попереду воскресіння мертвих і суд вічний. І тому зло, воно буде наказане рано чи пізно. І всі попадуть на суд, да? Але позиції кого? Є дві категорії. Підсудимий – це той, який буде його будуть судити за вчинками їхніми, да, тому що ніхто не заховається від Бога, будуть всі книги відкриті, сторінка <laughs> життя, як лента, вона просто відкриється, і там буде все видно. Проти кого грішила, проти кого говорила, кого засудила і так далі. Тому реально великим прикладом для нас є Ніневія. Ніневія – це город крові, там дуже переважало насильство, людожери, настільки там реально продвигалося вбивства. І коли пішов проповідувати Йона у Ніневію, то Бог сказав, що ще 40 днів і Ніневія буде розрушена, щоб він їм так і передав. І Йона проповідував. І що ви думаєте? Що зробила Ніневія? Люди, які були реально <laughs> вбивці, людожери, насильники, вони пішли у піст. Вони пішли в піст 3 дні, 3 ночі, вони нічого не їли, худобі не давали нічого їсти. Цар Ніневії зняв з себе царський одяг і зняв з себе ті верета і також пішов у піст. І Йона їм сказав, щоб вони кликали, щоб вони волали до Бога. Можливо, Господь почує, щоб вони звернули зі своїх доріг. І що вони зробили? Вони покаялися, звернули зі своїх доріг. І що таке покаяння, пастор наш показує? Покаяння – це коли я усвідомлюю своє гріховне життя, коли я то все залишаю. Да? Ісус, прийшовши на землю, сказав: покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Покайтеся і увіруйте в Євангеліє. Все, ви покаялися і вже живете так, як пише Євангеліє, так, як пише Біблія. Оце є справжнє покаяння. І Господь, Він помилував Ніневію, і не було на них кари, ті, що Господь задумав. І реально нам в Україні потрібно молитися, бути в пості, волати і кричати.